Привіт, малята! Незабаром ми будемо святкувати із вами одне із самих головних і самих величніших свят – це Різдво. А чи знаєте ви, що таке Різдво? Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. З давніх давен люди вірили, що колись прийде до них Спаситель і порятує від горя й бід. У древній країні Юдеї, яка 2000 років тому перебувала під владою римлян, пригноблений завойовниками народ чекав на диво з особливим нетерпінням. Люди сподівалися, що Спаситель приїде на розкішній колісниці у супроводі озброєних воїнів. Цей могутній цар захистить жителів Юдеї від ворогів і справедливо правитиме Україні. Його називали Месія, від грецького Христос, що означає цар, якого послав сам Бог. Тож Божий план був зовсім інший. Він прагнув порятувати людей від зла, що живе в них самих і між ними. І ось як усе сталося насправді. У місті Назареті була дівчина Марія. Вона мала добре серце, покірливу вдачу. Одного дня перед нею з'явився ангел і повідомив: «Радій, Маріє, дасть тобі милість Господь народити сина, який буде зватися Сином Божим і буде царем навіки». Марія здивувалася, але прийняла волю Бога і стала чекати. Постав ангел і перед теслярем Йосипом, нареченим Марії. Ангел повідав, що Марія народить Божого Сина, і передав веління Господа, щоб Йосип підтримував її, захищав і плекав це святе дитятко. Назвеш хлопчика Ісус, що означає порятунок, сказав ангел, бо він врятує людей від їхніх гріхів. У призначений день Марія та її чоловік вирушили до Віфлеєму, рідного міста Йосипа. Марія з дитинкою в животику не могла йти швидко, і вони дісталися до міста лише ввечері. Куди не стукали Йосип з Марією, ніде не знаходилося для них місця.
Вони вирішили заночувати в печері, де пастухи тримали худобу під час негоди. І от, коли зійшла перша зоря, Марія народила Ісуса. Він був на вигляд звичайним хлопчиком, але батьки знали, що це не проста дитина, Божий син, сам Бог у людському тілі прийшов до людей, щоб навчити їх жити, творячи тільки добро. Коли народився Ісус, ангел постав перед пастухами, що вночі вартували овець за містом. Ангел промовив: «Не лякайтеся, я несу добру звістку про велику радість для людей. Щойно народився ваш Спаситель, який є Христос». Пастухи поспішили до Віфлеєму. Поклонившись Христу, пішли й повідали всім, кого зустрічали на шляху, про те, що дізнались. Тієї дивоночі до печери, де народився Ісус, навідалися й інші гості. Це були волхви, мудреці, наймудріші люди. Вони вклонилися Христу і піднесли йому дуже цінні на той час дари – золото, духмяну олію, ладан. Мабуть, від цих перших дарів і пішла християнська традиція робити одне одному дарунки на Різдво. Повертаючись на батьківщину, мудреці розповіли про диво, що сталося у Віфлеємі, несли по світу добру новину. Люди, радіючи, передавали її одне одному, від дому до дому летіла блага вість. Звістка про народження Спасителя.